Я знаю, ви полюбляєте мої лайфхаки, ось вам ще один. Як збити адаптацію коробки автомат? До речі, це стосується тільки коробки Aisin. Не працює на DSG і тому подібному. Тим паче це не про варіатор. Суто, якщо у вас коробка Aisin. В чому суть? Буває іноді так, що ви, наприклад, півдня поганяли, десь трошки різко, десь там з прискореннями, а коробка ця адаптивна, тобто вона адаптується до манери їзди. А потім сідає, наприклад, їздити ваша дружина, чи ви їдете вже зовсім по-іншому і відчуваєте, що якось не так, ніби машина перемикає. Десь затягує, десь різко перемикає. От вона адаптувалась просто до тої манери їзди, якою ви їздите. Там різко, з прискореннями, з різкими цими стартами, розумієте, так? Щоб збити цей процес, щоб плавніше це все відбувалося, є такий лайфхак. Про нього знають, ну, дуже мало. В чому суть? Ви вставляєте замок в замок запалювання ключа. Провернули. Нічого не робите. Затискаєте педальку гашетки на 30 секунд. Ось зараз відео йде. 30 секунд. Мінімум це має бути 30 секунд. Ви нічого не заводите, просто сидите і спокійно чекаєте. Під час цих 30 мінімум секунд, відповідно, по системі там комп'ютер робить все, що йому потрібно. І в процесі потім експлуатації ви відчуєте плавність ходу, ви відчуєте, настільки краще почала ваша коробка працювати. Я зараз спочатку цей процес ось зроблю, але якщо ви вже бачите це відео, значить, я вже перевірив результат і воно дійсно працює. І, значить, рекомендую спробувати на власному автомобілі.